В умовах повномасштабної війни питання безпеки містян стоїть на першому плані в роботі міської влади Ніжина. В пріоритеті ремонти існуючих укриттів та будівництво нових біля навчальних закладів.
У нас, на жаль, не всі школи мають укриття, не всі садочки мають укриття. По садочкам загалом складніша ситуація, оскільки дев'яносто відсотків садочків, на жаль, свого часу були побудовані без укриттів. І тому ми зараз вивчаємо питання, щоб або збудувати ряд укриттів в цьому році, або придбати капсульні укриття і розташувати їх поблизу наших навчальних закладів.
Капсульні укриття – це чудова альтернатива для тих закладів, де відсутні підвальні приміщення, розповідає очільник Ніжина.
Це готові такі конструкції, або металеві, або бетонні, які на сьогодні виготовляються і в Україні, і за кордоном, і встановлюються біля тих об'єктів, де неможливо зробити укриття під існуючою будівлею.
В умовах загрози можливого повторного ворожого наступу очільник Ніжина наголошує, що зі свого боку і військові, і міська влада прикладають максимум зусиль, аби населення почувалося у безпеці.
Поки триває війна, не можна виключати будь-які загрози. І це в першу чергу прерогатива наших Збройних сил України, військових. Ми в постійній комунікації. І хочу заспокоїти всіх жителів міста Ніжина, нашої громади, що сьогодні наші Збройні сили України готові дати будь-яку відсіч будь-якому наступу. Тому ми би не радили суватися на нашу рідну землю, оскільки, я переконаний, наші захисники зупинять будь-який наступ ще на кордонах нашої української держави.